Скаути організації «Пласт» маршем пройшли по вулицях Івано-Франківська, таким чином відзначивши День героїв. Про мету заходу та його урочисту частину детальніше у сюжеті наших кореспондентів.
День героїв організація «Пласт» почала відзначати ще у 20-х роках минулого століття, після вбивства провідників організації українських націоналістів.
Після того Пласт активно почав вшановувати своїх героїв, так? І не тільки провідників, але і тих простих січовиків з першої війни і вже після другої війни це утвердилося. Так? Тобто це важливо розуміти і пам'ятати, і передавати цю традицію.
Андрій Ребрик пластує з дитинства. Цьогоріч приїхав до Івано-Франківська із Закарпаття, аби вимаршем тут вшанувати полеглих. Всього у заході взяло участь понад 70 скаутів із 6 юнацьких куренів разом із своїми виховниками. Організатори кажуть, підготовка тривала близько місяця.
Це не військова муштра, це лише для того, щоб тримати організаційно велику кількість людей. Але з іншої сторони, це і є показовість, що ми всі є пластуни в одностроях, ми віддаємо почесть, шану всім загиблим людям і так далі.
Нині в силах оборони воює понад 700 пластунів, а від початку АТО ООС загинуло вже більше 50 хлопців.
Цей захід вже проводиться більше ніж десятиліття в нашій Івано-Франківській станиці. Юнацькі курені збираються, змагаються у змазі дефіляди. Після того в нас йде традиційна частина покладення вінків і вручення залізних пластових хрестів родичам загиблих військових пластунів.
Залізний пластовий хрест – найвища нагорода для полеглого пластуна. Цьогоріч такий вручили сімом прикарпатським родинам. Відзначили подвиги як сучасників, так і діячів ХХ століття.
Дано в Івано-Франківську дня 25 травня 2024 року. Дякую вам. Позір, струнко!
Галина Шалаута – родичка Ярослава Шалаути, який був страчений радянським режимом ще у середині 1900-х.
Нас повідомили, щоб ми прибули сьогодні отримати залізний хрест як пам'ятний знак про воїнів УПА. Він був фактично боровся за незалежність України. Крім своєї цивільної професії лікаря, він ще знаходився в організації УПА.
Пані Галина каже, нагороду планує надіслати в Сполучені Штати Америки доньці полеглого УУНівця.